На пару днів раніше приїхала друга батарейка. Все повиключав, на всякий випадок клеми ці познімав. Переміряли вольтаж. Ця новенька батарея, яка приїхала, 52,3, старіша. Вони зараз заряджені на 50%, то 52,2. Десь читав, що різниця має бути не більше 0,1-0,2 вольта. Я не знаю, чи це правда, ну десь таке читав. І приїхав ось такий брак. Ось ця перемичка на компорт. Бачите, яка приїхала. Ну, я думаю, що це не критично, вона, по ідеї, має перекрутитися. У випадку чого у мене є запасна, але якось дивно, дивно. І плюс вона відрізняється по товщині. Ось ця, що приїхала, набагато товстіша, ніж всі інші. Цікаво, в чому це причина. Так. Ну що, буду підключати. Ну що, пробую, включаю БМС-ку. Я щось впевнений, що буде помилка конфігурації, як була до цього. О, аларм. Я так розумію, що це та ж сама помилка. Так, пароль не покажу. Так, дивимося помилки. Упс. Ось ця ж сама помилка. Self-check BMU number config error. Окей. То ось де написано 8. Натискаю 8 і пишу 8. І що? Аларм зник. Все. High voltage з'явилося. Ну, я вам скажу, що якось дивно. <laughs> Тобто воно вірно визначає, що з'явилося, ну, стало 8 блоків, але чомусь викидає це як помилку, поки фізично не ввести число 8, що їх справді 8. Ну, можливо, це типу як захист, такий про всяк випадок. Не знаю, чи потрібно мені ще добирати два блока. Зараз виходить 40 кВт годин. Але я дивлюся з такої сторони, що через років там 10-20 впаде ємність там на відсотків 20. Тобто буде не 40, а буде скільки, якщо 20%, це буде 32. 32, з яких 10% не можна буде розряджати. Тобто 32 на 0,9, це виходить скільки? Десь 29, ну навіть там нехай 28-29. Тобто це буде робочих 28-29 кВт.
Не знаю, додати ще пару батарей чи ні. Бо це ще пару тисяч доларів, якось воно кусається. Вже і так скільки пішло коштів на цю штуку. Не знаю. У мене зараз два будинки за добу споживають в середньому 70 кВт. Щоб розряджати ці батареї до 40%, щоб був якийсь запас, коли світло вимкнеться непланово, ще щось. Тобто 60% лише я їх буду розряджати. В принципі, цього до 9 вечора має вистачати, якщо з 7 ранку. Тобто я говорю про денний тариф. Якщо використовувати з 7 ранку, коли є 100% батареї заряджених за ніч по нічному тарифу, то десь до 9 вечора, по ідеї, зважаючи на ось ці нові дві, буде вистачати. Бо зараз в основному ось так було 6 батарей. <clears throat> Їх вистачало до 6 годин вечора, бувало до 7, бувало до 5, все залежало від користування. Ну і знову ж таки, це якщо немає генерації сонця, як зараз в ці дні, коли сонця немає взагалі. Тому не знаю, чи є сенс ще додати, чи вистачить цих. Якось так. Далі запускаємо інвертор. Подаємо живлення на інвертор. Запускається. Щось там запустилося. Зараз він поговорить з БМС-кою. Домовляться про щось. Тим часом DC. Так, і сам інвертор. Все, інвертор з БМС-кою домовився. 50% заряду показує. Так, 50%, 420 вольт уже. Так, тут помилок ніяких немає. Ну, ніби все окей. Наступний етап. Спробуємо подати живлення від інвертора на будинки. Перемикаємо будинки на 0 і перемикаємо на інвертор. Ну, ось тепер з батареї почало брати 1,5 кВт на будинки. Ніби поки все працює нормально.